Вітаю, друзі! Сьогодні маємо 30 вересня. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Я її керівник Валерій Клочок. Сьогодні зі мною в студії директор Інституту світової політики, політолог, історик, знавець Молдови, Польщі, Білорусі, ну і ще багатьох речей, пан Євген Магда. Вітаю вас, пане Євгене.
Вітаю, слава Україні і знавець не тільки молдовського, але й трохи Молдови.
<clears throat> Навіть молдовської мови. Прекрасно.
Ні, ну, сказати бунасера я можу, я швидше про молдовське вино, як у нас багато хто <laughs> говорить, але це теж цікаво.
Героям слава! Слава Україні, пане Євгене. І <clears throat> я, ви знаєте, отак от часто звертаюся, зловив себе на думці до вас як до рятівного кола, коли мені треба фаховий аналіз саме по цих країнах, які я сказав, ну, кажу все, Магда десь має бути, треба його ловити, вишукувати, тому що ефірів у нього дуже багато, але він нам пояснить найкраще, що там відбувається. Ми можемо з ним не погоджуватися, але, повірте, об'єктивності багато у словах пана Євгена. І от я сьогодні, власне, хотів би вас запитати, <clears throat> яка ваша оцінка того, що відбулося вихідними в Молдові? У мене є своя, я згодом вам можу її озвучити, але б хотів би послухати вас.
А от тепер про євроінтеграцію. Я вважаю, що Молдова і Україна почнуть переговори про вступ разом, тобто, тому що ще напередодні виборів, попри те, що ПАС робила ставку на євроінтеграцію, туди приїжджали не так давно три мушкетери, так званих, Туск, Мерц і Оланд, якщо я не здається, не помиляюсь.
Угу.
І вони, ну, там зустрічалися з Санду, там, зрозуміло, на День Незалежності Молдови, трохи більше місяця тому. І вони, ну, тобто, я думаю, що європейські структури зроблять політикам Молдови пропозицію, від якої вони не можуть відмовитися.
Угу.
Розірвати цей інтеграційний тандем з Україною. І це поставить їх перед дилемою. Ми всі пам'ятаємо, як в 22-му році, після початку широкомасштабного вторгнення, Молдова, ну, фактично на плечах України увійшла до процесу прискорення інтеграції з Європейським Союзом. Ми всі пам'ятаємо, що теж старт, ну, тобто дві країни, і знаємо з досвіду, що пакетне проходження, воно, в принципі, легше. Але Молдова, на мою думку, для багатьох європейських політиків, ну, це не секрет, звідки вони. Це насамперед Румунія, це значною мірою Франція, це може бути і Угорщина, так би мовити, на зло Україні. Вони будуть просувати Молдову і казати: так, шановні, ви вже готові, ви маєте такі-то перспективи, вступу до ЄС. Давайте прискоримось. Для чого вам чекати ту Україну, вона вам треба. Ну, давайте теж не будемо один одного обманювати. Політика справа цинічна і ця...
Ну, пане Євгене, я перепрошую, буквально одна ремарка. Наскільки я пам'ятаю, буквально перед виборами в той же тиждень, минулого це тижня було, Європейський Союз ухвалив рішення, відкрив усі кластери для Молдови, на відміну від України.
Так, ну, відверто, Молдова краще підготовлена до європейської інтеграції.
Ну, люби Боже правду.
Це, це реальність. Для цього є низка причин. Ну, по-перше, менший розмір. По-друге, війна там була короткочасною вже достатньо давно, тобто багато цих шрамів вже затягнулися. Є ще фактор. Багато законів і правил можна просто переносити з Румунії, ну там якось терпушком підганяти під молдовські реалії і далі використовувати. Тобто тут, ну, є речі, які, ну, достатньо, ну, я б не сказав там прості, але достатньо очевидні. І тому я думаю, що ця пропозиція буде для молдовських політиків такою привабливою. А тут виникає питання, а що робити нам? Псувати відносини з Молдовою? Ну, я взагалі вважаю, що побудова відносин однієї з найбільших європейських держав України і однієї з найменших Молдови, але при тому у нас більше 1200 кілометрів спільного кордону, ну він такий дуже порізаний. Що ми, ну, якщо ми будемо опинятися в такій ситуації і, ну, будемо, я не знаю як, через губу говорити з владою Молдови, то нічого хорошого це для нас не принесе. Але вибудовувати відносини і говорити зараз, у всякому разі, хоча б отримати запевнення, що ставши членом Європейського Союзу, Молдова не стане заважати європейській інтеграції України, я думаю, було б потрібно. Чому можуть бути і не лише з боку Молдови якісь, ну, скажімо, заперечення стосовно євроінтеграції України? Поясню. Бюджет Європейського Союзу хоч великий, але не гумовий. І зрозуміло, що країни-неофіти, вони претендують на якомога більший шматок фондів розвитку.
Україна, ну, в силу нашої ситуації, вона, ну, я думаю, може зараз поглинути практично будь-яку суму грошей, правда? Ну, тобто, тому що збитки у нас ідуть на мільярди, це зрозуміло, і, ну, аби ці гроші були. І тому, а Молдова, ну, відносно компактна країна, і вона має, ну, можливість, в принципі, достатньо швидко наздогнати. Тим більше країна, ну, є придністровська проблема, про яку багато хто говорить, але мені видається, що вона дещо інша, ніж ми її бачимо з українського берегу Дністра. Чому?
От, пане Євгене, я буквально це в мене було заготовлене запитання по Придністров'ю. Ви зараз продовжите свою думку. Я просто наголошую на тому, що дійсно ми говоримо зараз про Молдову як про цілісну державу, але не забуваємо, друзі, що там є анклав, так зване Придністров'я, типу незалежна країна, вона не визнана, але з якою активно підтримують відносини навіть європейці, офіційні відносини. І це справді для нас загроза, яка не зникла після того, як Майя Санду, її політична сила перемогла в парламенті. І вона стане ще більшою загрозою, коли, ну, умовно прийде хтось інший туди.
Я пам'ятаю, ну, тобто, не знаю, як підтримували європейці, я знаю про формат 5+2, формат переговорів про врегулювання в Придністров'ї, де був і Європейський Союз, і Росія, і Україна, але зрозуміло, що зараз цей формат не працює з очевидних причин. Я чесно скажу, що я скептично ставлюся до ідеї, ну, того, що армія Придністров'я може атакувати Україну з дуже простої
Ні, пане Євгене, я не про армію Придністров'я говорю, я говорю про Молдову, про те, що вона може стати майданчиком в перспективі для росіян для удару по Одещині. Майя Санду про це говорила перед виборами. Я розумію, там була політична заява, але загроза нікуди не поділася.
причини. Ну, я думаю, що я не відкрию секрет, якщо скажу, що Майя Санду вже і на посаді президента підтримувала, не знаю наскільки інтенсивні, але факт таких контактів був з відомим персонажем, який нещодавно пішов у відставку, з Дмитрієм Козаком. І, ну, тобто, це було, ну, у всякому разі, до широкомасштабного вторгнення в Україну було.
Угу.
І, відповідно, я, до речі, не думаю, що ПАС зацікавлена в швидкій інтеграції Придністров'я. З однієї простої причини.
Чому?
Люди в Придністров'ї живуть фактично в уламці Радянського Союзу.
І розраховувати, що вони, ну, тобто вони отримали шокову терапію в сфері енергетики минулої зими.
Угу.
Подивимось, якою буде наступна зима. І тоді, ну, можна буде говорити. Тобто те, що там є певна кількість голосів, які проголосували за ПАС серед придністровців, це не має вводити в оману, тому що від загальної кількості це дуже мала частина. І тому я думаю, що тут треба... Нам треба на сьогоднішній момент сформувати бажано спільний підхід з Румунією до діалогу з Молдовою. Тому що якщо буде відбуватися діалог лише між Румунією і Молдовою, а Україна буде стояти осторонь, то наші національні інтереси від цього постраждають.
Угу.
Я пропонував таку штуку зробити геополітичний мерцешор. Це, ну, як Мерцешор – це свято весни, його святкують 1 березня, ну, святкують, ну, в Україні не в усіх регіонах, але там Чернівецька область, Одеська область більше. Святкують в Румунії, Молдові, Болгарії. Румунія і Болгарія, як відомо, це останні дві країни, які стали членами Європейського Союзу. І щоб, так би мовити, найсвіжіші країни Європейського Союзу передавали досвід інтеграції Україні і Молдові. Ну, ті, вони, так би мовити, у них ці проблеми найсвіжіші, і вони, відповідно, з цим можуть працювати. Мені здається, що це, ну, був би неформальний такий цікавий проєкт. Я спочатку думав в трикутнику Молдова, Румунія, Україна, а потім подумав, що Болгарія тим більше... Ну, я розумію, що в Болгарії теж є певна турбулентність політична, але і в Румунії не все так гладко, тому що там партія АУР має біля 40% популярності. І той самий Джорджо Сіміон, який закликав підтримати партію «Демократія дома», я думаю, що він вплинув на її прохід до румунського парламенту. І там буде, ну там партія Василя Костюка, вона буде присутня і буде відігравати свою роль.
Пане Євгене, тут у мене ще одне таке проблемне питання, нібито воно в публічній площині не стоїть, але все ж таки, замовчення того, що є неконтрольований анклав Молдовою у Молдові, тобто Кишиневом, ми говоримо про Придністров'я, коли раптом станеться, ну, хороша подія для Молдови і Молдова стане членом Європейського Союзу, чи поширюється статус члена Європейського Союзу, в тому числі і на території, які не контролює Кишинів? Бо ви говорите про великі фінансові потоки і так далі, тому подібне. Ну, за викривленою логікою росіян, Придністров'я може сказати, ну чекайте, це ж гроші і для нас, це гроші і на нас.
Бо, згадуючи от саме скандал із, ну реально був великий скандал і велика проблема у Придністров'ї минулої зими, то Майя Санду обіцяла, що ми готові платити навіть і так далі. Там виділяли європейці гроші, з грішми були різні цікаві історії. І схожа ситуація нині і в Україні. Чи це буде плюс для нас, якщо Молдова стане першою членом Європейського Союзу, аби показати як приклад, що можна отак і так робити? Чи це стане перепоною для нас обох?
Я думаю, що <laughs> тут Україна має взагалі змінити свою політику щодо Придністров'я. Я ж знову-таки навряд чи розкрию очі нашим глядачам, якщо скажу, що у більшості керівників невизнаного Придністров'я є українські паспорти. Можливо, не тільки українські, але те, що українські паспорти є, це правда.
Ви пропонуєте Придністров'я зробити частиною України?
Ні. Ви знаєте, після Хельсінського акту я не прихильник таких речей. Ну, і, ну, це теж, до речі, це до питання, в Придністров'ї є склади в Колбасній, склади колишньої 14-ї армії радянської, там щось біля понад 200 тисяч тонн боєприпасів. Але в мене, ну, я не військовий експерт, але я, в принципі, непогано вчився в школі. Я маю сумніви, що за 30 років, ну, тобто, я маю сумніви, що боєприпаси, які так оперативно вивозили, вони там, ну, просто, знаєте, були всі заскладовані так, щоб в папір обгорнуті, і вони там не піддаються корозії, ну, і так далі. Це насправді бомба уповільненої дії. Про те, що Колбасну треба нейтралізувати, розмова йшла з 90-х років ХХ століття. Але зрозуміло, що, ну, тим більше, тобто в 22-му році були гарячі голови, які казали, давайте ми там все заберемо собі, ну, зайдемо туди.
Так, так.
Але я зразу кажу, що той, хто думає, що Майя Санду покличе українські війська увійти в Молдову, той глибоко помиляється. Той, хто думає, що для України інтервенція в будь-яку сусідню державу, вона буде позитивною, ну, за виключенням бойових дій на території Росії, той теж помиляється, тому що, ну, світова спільнота діє за певними достатньо усталеними законами. Тому тут, ну, є над чим працювати, я б сказав так.
Я розумію, відповідь на це питання не може бути простою, оскільки дійсно тут є проблема і дилема, але направду це не так широко піднімається зараз серед політиків європейського рівня, і загалом про це воліють мовчати. Ми говоримо Україна в ЄС, Молдова в ЄС, але в тому числі з тими територіями, які вона не контролює. Але я не виключаю, що це буде також і величезною проблемою. Втім, це не означає, друзі, що нам не треба до Європейського Союзу. Обов'язково. Так само, як і до НАТО.
Треба.
Пане Євгене, я вам дякую, що ви сьогодні були з нами максимально відвертими і лаконічними. Дійсно, відповіді, я сподіваюся, що вас, друзі, задовольнили. Ви пишіть про це, будь ласка, в коментарях. Дійсно, малювати рожевих окулярів після виборів у Молдові не варто, але і недооцінювати того, що зробила Майя Санду, також не потрібно. Вона справді, ну, зіграла ключову роль в тому, що залишила за собою монобільшість у парламенті. Дякую вам, пане Євгене.
Дякую. Вона дала бій Москві, і це плюс. А які будуть дії далі, це в тому числі залежить і від позиції України.
Так, дякую, пане Євгене. Спасибі вам усім. Підписуємося, коментуємо, ну і, звісно, шеримо відео. Спасибі.
Дякую.